День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Престиж» від українського виробника торговельної марки Matrix. Ця моделька дивану може бути кутовою, розмір у кутовому вигляді від краю до краю 2 метри 40 см, по кутовій частині 1 метр 50 см. А також цей диванчик може бути прямим. Для того, щоб його зробити прямим, прибираємо подушку, прибираємо прямокутну подушку, яка продовжує задню стінку, підіймаємо м'яку частину, тут є невеличкий короб для білизни, і штовхаємо кутову частинку. Повертаємо подушку. В такому вигляді диван займає у глибину 1 метр. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний. На посадочному місці дивану та подушках гарна декоративна строчка та втяжки. В дивані два короби для білизни. Один в маленькій частині дивану, інший під більшою частиною. Принцип розкладання дивану – єврокнига з покроковим механізмом. Цей механізм ще називають пантограф. Посадочне місце робить крок уперед. В дивані є другий великий короб для білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому диванчику 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри. Наповнення: пруж.блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!